двадцять дев'ятого квітня біля Палацу культури «Юність» калушани радо вітали кандидата в президенти, заслуженого лікаря України, мецената Ольгу Богомолець. Дівчата у народних строях піднесли гості хліб-сіль. На початку зустрічі після спільного виконання гімну України Ольга Богомолець сказала, що у неї щоразу стискається серце, коли чує національний славень.
Ті тижні, коли літали кулі, і, власне, двадцятого лютого, коли ми виносили тринадцять тіл хлопців з готелю «Україна», ми всі стояли і співали гімн. І от з того часу, коли я згадую цих хлопців, і як ми їх проводжали в останній шлях через Майдан, то коли ми співаємо державний гімн «Марш славень України», у мене стискається серце. І я розумію, що ми не можемо зрадити, що ми маємо боротися, і наш Майдан ще не завершився. Наш Майдан ще продовжується і буде продовжуватись до тих пір, поки ми не змінимо систему влади, не змінимо і не побудуємо нову країну.
Нова справедлива Україна повинна здобути незалежність політичну, економічну і духовну. Необхідно нарешті створити єдину помісну церкву, переконана Ольга Богомолець. Державі потрібен президент не диктатор, а моральний авторитет, який об'єднає країну, який не заплямований корупцією. Саме тому Ольга Богомолець вирішила балотуватися на пост президента. Вона вважає, що насамперед треба зупинити розкрадання коштів і подолати корупцію. Далі реформувати усі сфери – судову владу, податкову систему, інвестиційну політику, систему кредитування, освіту і охорону здоров'я. Першочерговим кроком нового президента, на думку Ольги Богомолець, повинно бути оголошення дострокових виборів до Верховної Ради.
Перший крок, який, я вважаю, має зробити кожен президент, це є призначити дострокові вибори Верховної Ради. Тому що та Верховна Рада, яку ми сьогодні маємо, це ті люди, на руках яких абсолютно однаково кров українців. Це ті люди, за вини яких при відсутності їх волі відбулася та криза, яка сьогодні є. Після розпуску Верховної Ради, після призначення дострокових виборів, завдання громад по всій Україні буде привести до влади тих людей, які будуть відповідати, які будуть нести відповідальність за ваші інтереси, які будуть відданими, чесними і справедливими.
Ольга Богомолець заявляє, що є вільною від зобов'язань перед політичними партіями, можновладцями, олігархами. Вона не є технічним кандидатом і не збирається нікому віддавати свої голоси. У тому, що її передвиборну кампанію підтримують люди з різних партій, Ольга Богомолець нічого злого не вбачає.
Я не є членом ніякої партії. І е, прямо з Майдану почалася передвиборча кампанія. Тому в різних регіонах нас підтримують ті люди, які зголосилися бути волонтерами.
І якщо ці люди моральні, якщо ці люди чесні, то, власне, мені не робить різниці, в якій партії вони раніше були. Якщо ці люди нечесні корупціонери, то я готова цих людей міняти, і це ми робимо в інших регіонах.
Ольга Богомолець виступає за реформування армії і силових структур, за негайну зміну всього командного складу, за легалізацію для населення вогнепальної зброї. Загалом майже двогодинне спілкування засвідчило дуже доброзичливе ставлення калушан до Ольги Богомолець. Один із виборців навіть порівняв кандидата у президенти зі світлим образом британської принцеси Діани.
Наступним чином.